І знову ми в гостях у Степана. Принесли йому кукурудзки. Дивимося, чи є водичка. Є водичка. І от трошечки насипаємо ячменю. Отак. А ну, Стьопа, ходи, пробуй. Тобі подобається чи не подобається? Ходи, Стьопчик, ходи, маленький хлопчик. О, правильно. Лучше вкусимо. Так, закриваємо. Ні, трава більше подобається. Так, це Степанова жінка. А он вже десь патика знайшли, погризли. Ми хочемо водички зараз. Отак. Ану, на, красуня, напий водичку. Ану. Вона так гарно зараз буде пити. Ану, давай. Ти не хочеш води? Не може бути. О, тако. Ну, знімай поближче. О, так, ми п'ємо воду. Ще би було чутно, як ми чмакаємо. Було би супер. О, добре. А ще ми дамо зерна. А ну, ходи, будеш їсти зерно? Ячмінь будеш їсти? А ну, о, і ячмінь ми любимо. Ой, на, як ми любимо ячмінь. О, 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 о. О, о, як ми любимо ячмінь. Це да. Так, ми прийшли до Степанових дітей. Зараз подивимося, що у нас є. Так, ячмінь у нас є. Зараз дамо їм водички. Вони у нас теж п'ють водичку. А ну, красуні мої, давайте. Отак. О. О, все, цим дали. Степанові діти. А ну, красуні, теж хочемо водички. Зараз поп'ємо водичку. Отак. О, а ну, давайте. О, є. Так. Цю красуню ми вже бачили. Ну, ми взагалі дуже гарні. Мордочка, де яка красуня? А, яка я красуня. Маленька, не бійся. Отак.